Доброго ранку, сьогодні неділя. Я на Хрещатику. Зараз поснідаю в пузатій хаті і потім піду в економ-клас. Знайшла на карті, де є, знаходиться економ-клас. Тому хочу пойти в свій знайомий секонд. Ну, як знайомий, з мережею знайома. І познімати вам все, що є в Києві, який асортимент одягу. Приємного перегляду, приємного недільного дня. Так, ось наш магазин. Дивимося, що сьогодні. О, так сьогодні тут останній день завозу. Самий мій улюблений день. Круто попали, так. Прийшла я вже, звичайно, в секонд-хенд. Не з самого ранку, було в начало одинадцятої. Багато було людей, але я пройшлась по вішаках і дещо знайшла. Не скажу, що багато, але дещо є. Є що вам показати. Тим більше, це останній день завозу. <laughs> Поїхали. Так, перше показую таку жакет, накидка, ну, навіть не піджак, не кофта, воно без, без гудзиків, ніде не застьопується, але трохи вже в такому стані не новому. Вже воно, ви бачите, там є що прибирати з нього, <laughs> тому що вже потрьопане.
Ну, я покажу, що це за бренд. Можливо, я б його навіть не брала в примірку, але вирішила саме це, це, цю річ і вам і показати. Зараз покажу, що це у нас бренд дорогий, який користується популярністю в Америці, Anthropologie. Ви бачите, що вона вже виношена така, вже на плечі там майже дірочка протерлася. Ну, ще не дірочка, але вже така от тканина протерлась. В складі тут акрил, котон і нейлон. Ну, такий склад не зовсім гарний, але вирішила просто вам показати. Вона така фактурна, цікава. Так, далі знайшла светр. Светр я прям на дотик його взяла і одразу зрозуміла, що це вовна. Колір мені дуже сподобався. Він і не бежевий, і не білий, такий нейтральний і дуже гарно сів на мене. Мого розміру, мені здається. Це вовна меріноса, і ніде не було пошкоджень. Ні зачіпок, ні ковтунців, ні дірочок, нічого не було на ньому. Він дуже в гарному стані, рукави такі довгі, з косами, бачите, оздоблені так косами, красиво. Мені сподобався він. Це у нас бренд Вієла. Ну, як то так, <laughs> вибачте. Так, показую вам склад. Склад тканини, вовна меріноса, ангора і нейлон. Гарний светрик. Я думаю, що це вдала знахідка. Так, тепер приміряю кардиган. Кардиган, чому я його взяла? Тому що також на дотик я зрозуміла, що це щось натуральне. Кардиган подовжений, має один гудзик. Можливо, він на мене замаленький, а можливо, він так і повинен сидіти. Фактура тканини дуже красива, така, як і потрібно бути для махеру. Не було дірочок. Я не скажу, що були ковтунці, то просто така фактура тканини. Застьобується на один гудзик, отак от він повинен. Гудзик є, але я не стала вже застібати, просто вам показую, як є. Якийсь італійський бренд Моло. Не чула такого, не знаю. Показую вам склад тканини. Там і махер, і вовна трохи є. Так що такий цікавий. Не знаю, чому не забрали, можливо, ще маленький.
Вдягла таку блузку. Блузка, я вам її отак от показую, але вона до того приємна до тіла. Бірки зі складом не було, можливо, це віскоза, тому що вона прям холодить. Мені в ній було дуже комфортно знаходитись в примірочній. Вона на мене завелика, така під грудьми, вона як обрізна. Не знаю, що, що там в тканині, але вона, я скажу, надзвичайно приємна. Якби на розмір більший дівчинка вдягла, то, думаю, вона була б задоволена цією блузою, тим більше, що вона дуже приємна, і рукавчик подовжений, і колір такий, ну, не, не, не дуже такий в очі кидається. Показую вам, це італійський якийсь бренд, не знаю, що за бренд, також не знаю, <laughs> не гуглила. І шукала склад тканини, але не знайшла. Ну, тканина дуже приємна. Наступна блуза, блуза кофтина. Здається, вона проста, але вона позаду має отакий виріз, великий виріз. І це його потрібно носити або з якимось ажурним топом красивим, або навіть без білизни, ну не знаю, як вона буде виглядати, вона просвічує. Тож, також така вона легка, віскозна, віскоза з нейлоном, щось таке в складі, рукавчик три чверті, потрібно його під, підтягувати до ліктя, тоді буде гарно виглядати. Ну, те, що вона біла, вона виглядає, звичайно, дуже красиво. Тут в складі модал, я подивилась уже, і спандекс. Гарна, гарна кофтинка. Тепер сукню знайшла. Сукня також з віскози. Ну, я брала речі ті, які з натуральних тканин. Поліестер я не стала брати, тому що, ну, що на нього дивитися, все одно воно не, не, не цікаво. Сукня великого на мене розміру, я, вона на запах, я її так втягла, але плечі все одно вони низько, і під руками видно, що вона, вони, вона велика, і в грудях. Ну, але вам вирішила показати, що останній день завозу і така цікава сукня, то, можливо, навіть і придбати її за малі кошти, щоб і не носити із віскози сукню влітку. Бачите, показую плечі низько і під пахвами вона широка.
Якийсь костюм.
Такий бренд у нього, у неї. І покажу вам склад тканини.
Віскоза еластан. Досить гарна. Пошкоджень не було на ній. Тепер наділа сукню, надягла, <laughs> але вона з пошкодженнями. Ну, все одно вирішила показати, тому що вона чомусь була збірка. Є плямка, а ще є дірочка, ну, так, зверху. Хоча ця сукня, вона збірка, зараз я вам покажу. Вона нова, її ніхто не носив, а чому вона виявилась така вже в плямах із дірочкою, не зрозуміло. Тканина легка, проста, віскоза, але бачите, як вона на мене сіла і на кожну фігуру, я думаю, сяде так само. От всі, всі прелісті жіночого тіла буде видно. Можливо, і для дому було б гарно носити, тому що вона дуже легка і приємна. Так, давайте поважимо. Сьогодні неділя, тридцять дев'ять гривень за кілограм. Я зважила цей один светрик, він вийшов на дванадцять гривень. Покажу вам, що взуття залишилось. Ну, як звичайно, в економ-класі, щоб такого вибору взуття, ну, немає, тим більше на останній день. Люди, я дивилась, виносили сумками, пакетами, не знаю, що вони туди загружали, прям знімали з рейлів і напихували цілі торби одягу. Куди вони його несли, не знаю. Можливо, десь комусь на село потрібно людям, все буває. Такі оце от замшеві босоніжки, New Look, хоча і New Look, але вони замшеві. Так, такі якісь чоловічі є туфлі, оці червоні, лакові, мабуть, натуральна шкіра, тому що вони такі цікаві. Чи чоловічі, чи жіночі, не можу сказати. Розмір великий. Ну, так, оце все подивилася. <laughs> Тим більше, що я прийшла уже майже пів одинадцятої, розійшлись. Так як у нас в Сумах все время повітряна тривога весь час, тому я вирішила ще тут в Києві зайти в Сінсей, щоб, можливо, встигну спокійно приміряти деякі речі. Мені просто цікаво. Давайте приміряти. Так, перший лук. Взяла таку футболку з принтом. Це розмір S, але дивіться, яка вона об'ємна. Також взяла білі джогери. Це бавовна, сороковий розмір. На мене сіли ідеально. Дуже гарні, довгі. На мене потрібно підшивати. І взула такі балетки.
Це, звісно, не натуральна шкіра, але я скажу, що вони зручні. Зручні, доволі зручно в них перебувати. Не знаю, як носитимуться. Мені не подобається, коли оці балетки, вони отак розчепірюються. Оце мені що в цих балетках, ну, не ті, не наразі в цих, а в усіх балетках мені це не подобається. Ось такий перший, перший лук вийшов. Доволі гарно. На літо, на буденність, на кожен день. Дуже гарно. Так, другий. Я вдягла майку. Майка мені не подобається, вона дуже світить. І це розмір М, але вона на мене замаленька. Дуже обтягує і мені просвічує. Мені топи той просвічується. А якби зовсім без нічого, то було б негарно. Мені з футболкою сподобалось більше. Ну, штанці гарні. Штанці дуже гарні. Так, штани сороковий розмір. Коштують шістсот гривень. Ну, тут і пишеться, що на кожен день. Футболка, та що об'ємна, триста тридцять дев'ять гривень. Це був розмір S. Ну, тут зовсім не видно буде, тому що чорні штани легкі, такі прям дуже легкі, з віскози. Красиво сидять. Також мій розмір, сіли ідеально, з кишенями. І позаду гарно, і спереду гарно. Залишила цю майку. Не знаю, видно вам чи ні. Ну і ці, дивіться, ці балетки також сюди підходять. Штанці гарні. Так, ці штани чотириста шістдесят гривень, розмір М був, але сів гарно. Коли ці L сіли чудово, то ці М сіли чудово. І по талії, і в стегнах. Так, покажу майка. Коштує двісті дев'ятнадцять гривень, розмір М. Ну, я брала б більше, мабуть, ікс ель. L теж була б маленька. Так, тепер показую сукню. Вона просвічує, ви бачите? Це розмір М, це мій розмір. Сів гарно.
Там така напіввідкрита спинка, прозора тканина, дуже гарно виглядає на якийсь захід. Хоча, хоча підкреслює, як то дуже підкреслює недоліки. Но сукня красива, з балетками. Так, ця мережевна сукня. Вона у нас, що скажу, розмір М, ціна шістсот гривень. В складі, ну я не дивилась, але я думаю, що це поліестер. І підкладка також з поліестеру. Хоча приємно. Так, наступна сукня. Гарна, гарна сукня, легка, вільна. Також, мені здається, трохи просвічує. Не критично, але є. Вільного крою, це розмір М. Ну, L не брала б, тому що в талії була б завелика. А так сіла гарно. Тут в складі бавовна і льон. Досить гарний склад. Цікава літня сукня. Колір айворі, як мені підказали. Вершкового масла, вона не жовта і не біла. Гарно. Хто хоче, можете йти купувати. Я раджу цю сукню. Красиво. Тим більше, що це бавовна і льон. Так, ця сукня вартує шістсот гривень. Розмір був М на мені. Гарна, легка, дуже приємна. Балетки. Так, вони пошиті, тридцять восьмий розмір, чотириста шістдесят гривень. Ну, вони зручні, ну тут широкі. Мені якби трошки вужчі були. А так по ногі сіли добре. Так, зайшла. Ну, все, погуляли. Типу, що могла, познімала. Тепер їду, ще погуляю по вулиці і додому. Потяг мене чекає. Все, до зустрічі в наступних відео. Дякую за підписку, дякую за вподобайки, дякую, що ви зі мною.